Даже от песнопения, да, серце може сокрушитися, слава Богу. Можуть і сльози хлинуть, і це дуже хороше состояние, знаєте. Это лучше даже, чим би ми сиділи там десь на свадьбі гуляли, веселилися, що ще, не дай Бог, танцювали, да? Як це сьогодні прийнято в нашому мірі, да? Слава Господу, що ми всі на этом месте. Сьогодні так Господь положив на серце затронути таку тему, да? Хоч брат мені, пастир мій сказав, каже: "Так, більше не треба затрагувати такі вопроси, чого ми сюди приходимо, да, на це місце". Тому що хтось може подумати, що це якісь обличительні слова, знаєте, бо сьогодні може хтось там по гуманітарку ходить, знаєте, хтось прийшов іскати Господа, знаєте, це така дуже тема сложна. Ну, ми сьогодні сюди приходимо на це місто, я говорю за себе в першу очередь, помолитися, прославити Господа, мого Спасителя, який витягнув мене із рва погибелі, і я тепер іду і роблю те, що він мені сказав. Як сказав, ну, можна подумати, да, там, ти що, щось в тебе не то, чуєш голоса якісь, да, я не чую, а ти чуєш. Да? Він сказав мені через своє Писання святе, яке оставив лично для мене і для нас усіх, щоб ми його читали і щоб ми знаходили ці путі житті, знаєте, які приведуть нас туди в вічність. Иных путей ніде ми не узнаємо і не почуємо, чим як в Слові Божому. Хай нас Бог в этом благословить. І написано так, читаю от Матфея, 7 глава, это Нагорна проповедь, 7 стиха. «Просите, и дано будет вам. Ищите, и найдете. Стучите, и отворят вам». Так Господь каже, Ісус Христос наш, да, просите, і буде дано нам. Да? Ми просимо всі, слава Господу. Знаєте, сьогодні вийшли з служіння, чуємо, гупає щось. Жінка каже, от мама позвонила, сказала, Придніпровськ обстрілюють. Було таке, да? Бо ми були в Марганці. Стріляють. Я кажу, так, браття, ну Господь так мені, знаєте, на серце ложе, каже, надо собрати братів, кого я побачив, браття, давайте помолимося. Да, помолимося, Придніпровськ обстрілюють, щоб дом молитви Господь сохранив, народ щоб сохранив, щоб наші дома, мій дом сохранив Господь, знаєте, всіх наших, хто тут живе. І слава Господу, ми помолились, Господь почув. Да, вроді би, я не знаю, хоч один будинок розрушений чи ні?
Ні.
Слава Господу! Це є ответ Божий, і ми бачимо, як Господь відповідає на наші молитви. Слава Богу. И читаю дальше. «Ибо всякий просящий получает, и ищущий находит, и стучащему отворят. Есть ли между вами такой человек, который, когда сын его попросит у него хлеба, подал бы ему камень, и когда попросит рыбы, подал бы ему змею? Итак, если вы, будучи злы, умеете даяния благие давать детям вашим, тем более Отец ваш Небесный даст благо просящему у Него». Отец ваш. Да? Тепер такий вопрос. А хто наш Отец? Да?
Тобто, якщо ми діти, допустим, всі ж були маленькими, да, ми, батько, якщо щось сказав нам зробити, ну, може, в когось батька не було, в когось, може, мати, ну, це така ситуація, да? Ми робили, правильно? Ми робили, ми слухалися його, знали, що якщо батько сказав, треба зробити. Да, ну, в моєму случае дедушка був, дедушка сказав, я знаю так, треба зробити, бо якщо не зроблю, получу. Да? Поэтому, хто наш Отець? Ми Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, ми слухаємо. Коли Він до нас каже, ми слухаємо. Якщо ми його не слухаємо, то що він робить? Може бути, навіть і не відповідає на наші молитви, да? Тому що дитина, якщо провинилась, ну, я не знаю, як у кого, ну, в мене якщо провинилась, все, так, щось просить, ні, наказання несеш, не там, телефон сюди, ну, в такому, якесь, знаєте, наказання несе. Ну, понятно, там може коли розга треба приміняти, якщо сильно провиняється, да? Поэтому хай Бог нас благословить, щоб ми були послушними дітьми, і щоб Господь отвечав на наші молитви. Читаю дальше. Итак, во всем, как хотите, чтобы с вами поступали люди, так поступайте и вы с ними, ибо в этом законы и пророки. Повеление Божие есть, повеление Иисуса Христа. Так, як хочеш, щоб з тобою поступали, ти должен поступать. Это и в миру есть таке, да, поступай так, як пословицю цю я з детства знаю. То есть, вроде бы, що там, да? Ну, поступать нормально по соотношению. А кажеться, та ні. Буває, коли можеш зробити добро або ще щось, а не робиш. Бо буває в некоторых ситуаціях сложно смирити себе, свою плоть, свої якісь понімання там, свої убіждення якісь. Поэтому хай Бог благословить нас будь добрими, милосердними друг до друга, прощать за все і примирятися. Входите тесными вратами, потому что широки врата и пространен путь, ведущие в погибель, и многие идут ими. Що таке, да, широкий путь? Брат уже казав, да, Іоанн казав, приготовьте путь Господу, прямыми сделайте стези. Да? Як це прямими? Ну, вроде бы ж я ж ходю там прямо, ніде не этот. А оказується, що широким путем можна їхати і вилять, правильно? А якщо узка тропінка, ти вже не вильнеш, ти будеш іти по ній. Да? Ну буває так, що тісненько в ній може буде протиснутися, да? Уже особо так не походиш, да? Не вліво, не вправо. Поэтому читаю дальше. Потому что тесны врата и узок путь, ведущие в жизнь, и немногие находят их. То есть, немногие находят. Нам проще, знаєте, жити якось так, як нам нравится, як ми розуміємо, як наш мозок плотський може помислити. Да? Зачем мені там, як написано, да, для когось Ісус камінь преткновення. Чого? Да? Як це так камінь преткновення? Та тому що коли я вже віруючий стаю, коли я слідую за Господом, да, уже мені те нельзя.
Те нельзя, те нельзя. А невіруюча людина, їй все можна. Та ви там те, ви там все, да? Вам те нельзя, випивати нельзя, матюкатися нельзя, та що ви там вообще вже якісь не такі, да? Мені все можна, мені ніхто не указ, да? Но написано так: такі путі, і таке понімання, і таке мишлення веде тебе в гієну огненну. Ти Царство Небесного не наслідуєш, якщо будеш жити так. Поэтому Господь дав кожній людині право вибору. Хочеш — живи так, на цій землі проживеш. І так, я думаю, нам не дуже всім хорошо і живеться. Тут на цій землі проходить і скорбі, і болезні, і все це, да? А ще й, не дай Бог, прожити всю жизнь коротеньку, 80-70, да? І ще й попасти туди, в вічні муки потом, то хай Бог милує. Це така людина дуже сама нещасна, знаєте. Читаю дальше, з 21 стиха. Не всякий, говорящий мне: Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, но исполняющий волю Отца моего Небесного. Многие скажут мне в тот день: Господи, Господи, не от Твоего ли имени мы пророчествовали, и не Твоим ли именем бесов изгоняли, и не Твоим ли именем многие чудеса творили? То есть, це ті люди, це говориться о віруючих людях. Чого? Невіруючі такого не можуть робити. Вроде би і чудеса творили, вроде би там і бесов ізганяли. Значить, ага, беса ізганяє святий, Бог чує його. Правильно? Ну, такого ж обична людина не може навіть і помолитися нормально. Надо листочок з листочка прочитати там чиюсь молитву, да? Ну, так як багато людей не можуть молитися. Кажуть, ми не вміємо молитися. Дайте мені, кажуть, молитву якусь. Як було там один раз на посіщенні, брат каже, один, ну як брат, він не в завіті з Господом, ну людина больна, каже, дайте мені якусь молитву, щоб мене Бог ісцелив. Болезнь серйозна, рак. Дайте молитву. Ну, уже вроде би і на собрання ходив, вроде би розказували, вроде би і бачив, як молитися, да? Но все одно людині закрито это, що можна просто до Господа прийти, стати на коліна, побалакати, як ми з вами, і Господь вас почує. Да? Просто. І тут же ж, ще раз возвращаюсь, говорится о верующих людях. Но Господь скажет: отойдите от меня. И многие скажут, 22 стих, и многие скажут мне в тот день: Господи, Господи, не от Твоего имени пророчествовали, и не Твоим ли именем бесов изгоняли, и не Твоим ли именем многие чудеса творили, и тогда объявлю им: я никогда не знал вас, отойдите от меня, делающие беззаконие. То есть беззаконие. Можно и быть верующим, можно и бесов изгонять, оказывается.
а все равно делать якесь беззаконие. А яке може бути беззаконие? Там може бути обична мелочь. Да? Можна просто бути непримиренним з братом якимсь, або з сестрою, або, знаєте, якесь негодування иметь до чоловіка, то есть не иметь любви, иметь якусь невеличку ненависть в серці, і уже это является неправдой перед лицом Божьим. Поэтому это и есть ті узкие пути, якими дуже тяжело йти. До этого, чим раніше ти до цього прийдеш, до Господа, і чим раніше ти почнеш освящатися, тим проще тобі буде войти в Царство Небесне. Слава Богу. Хай Бог благословить. І ще зачитаю пару стишков Откровения, 22 глава с 12 стиха. «Вот иду скоро, и возмездие мое со мною, чтобы воздать каждому по делам его. Я есть Альфа и Омега, начало и конец, первый и последний. Блаженны те, которые соблюдают заповеди Его, чтобы иметь им право на древо жизни и войти в город воротами. А вне псы и чародеи, и любодеи, и убийцы, и идолослужители, и всякий любящий и делающий неправду. Я, Иисус, послал ангела моего засвидетельствовать вам это в церквах. Я есть корень и потомок Давида, звезда светлая и утренняя. И дух, и невеста говорят: приди, и слышавший да скажет: приди. Жаждущий пусть приходит, и желающий пусть берет воду жизни даром». Тут говорится и жаждущий, да? Каждый на этом месте сьогодні, да? Як брат уже казав, про создайте достойні плоди покаяння, Іоанн каже, да? Каждый на цьому месте сьогодні имеє право. Господь Ісус Христос дав кожному це право, коли висів отам на кресті, прийти до Господа, предстать пред Його лицом і сказати: Господи, прости мої гріхи, войди в моє серце. І Господь вірен і праведен, і в силах Його простить кожного, який би там гріх в тебе не був. Господь всіх любить, і Господь за кожного із нас пострадав і пролив свою кров, святу кров. Була пролита свята кров. Він прийшов на цю землю, пострадав і оставив нам оці слова, які можуть привести нас і приводять нас ко спасенню. Хай Бог благословить кожного во ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Амінь.